Мої вітання! Сьогодні пропоную вашій увазі заняття з фізкультури у старшій групі номер один.
Діти, добрий день! Добрий день! Відрівнялися, ніжки підрівняли. Один за одним. З лівої ніжки кроком руш, пішли по колу. Піднімаємо ніжки. Саша, піднімаємо. Ручки на поясочок, зовнішня сторона стопи пішли. По колу. Гарненько. Саша, ручки на поясочок. Максимка, руки на поясок. Максим, руки на поясочку. Саша, йди, йди. Ручки в сторони, внутрішня сторона. Сторони гарненько. Міра.
Рівно руки. Ручки рівненько.
Сидимо. Ручки на поясочок, приставним галопом правою стороною лівою. Тихенько, хлопці, тихенько. Руки на поясочку. Один за одним бігом. Руш, побігли. Ручки перед собою.
Руки перед собою. Саша,
Міра. Біжимо, біжимо. Кроком руш. Направляйте сюди. Крокуємо. Швидше, швидше. Навіть раз, два, три колоночки. Кроком руш пішли. Руш, руш.
Підтягнути колоночку. Підходь. Альонка. Голос молодець. Хорошо. Руш голосно, Саша. Марюша. Варвара. Крокуємо. Крокуємо. На місці стій. Раз, два, круг. Гоп. Раз, два. Підрівняли колоночку. Оця колоночка гарненька. Ручки на поясочок, голівка нахили, ніжки на ширині плечей. Раз, два, три, чотири. Вправо почали. Раз. Закінчили ручки вздовж тулуба, піднімаємо ручки. Раз, два, вперед, три, чотири, опустили. Вправо почали. Разом зі мною. Вперед, вниз. Раз, два, три. Раз, два. Закінчили ручки за голівку. Лікті розвели в сторони, повороти тулуба. Раз, два, три, чотири. До стіни право почали. Уважно. Закінчили. Одну ручку підняли догори. Нахили раз, змінили ручку два. Ручку підняли, приготувалися. Право почали. Два, раз, два, раз, два, раз, два. Закінчили. Ручки за голівку. Ніжки разом. Присідаємо ручки за голівкою, так і тримаємо. Раз, два, раз, сіли.
Сідаємо. Саша, сіла. Саша, сідає.
Два, три. Сіли.
Закінчили. Ручки на поясочок. Чотири рази на праві, чотири на лівій. Пострибали. Ліва. Раз, два, три. Стрибаємо. Закінчили. Кругом. Раз, два. Наша колоночка крок ліворуч.
Вова. Єгор. Єгор. Що?
Крокуємо.
Крокуємо, крокуємо. Крокуємо. Крокуємо, крокуємо, крокуємо. Саш, крокуємо.
Крокуємо. На місці стій. Раз, два. Сьогодні ми з вами будемо долати смугу перешкод. Ось у нас є такий масажний килимочок. Що ми робимо? Спочатку ми пролазимо у наше, у наш обруч, так? Далі йдемо двома ніжками, ручки на поясочку по нашому масажному килимку. Далі стрибаємо по наших ось таких чудових квадратиках на двох ніжках, так? І приставним кроком йдемо по канату до самого кінця. Далі куди? Ручки тримаємо ми на поясочку. Обходимо до стільчиків і йдемо, становимося в кінець колони. Будь ласка, виконуємо, Златуля. Пішла, пролазь. Двома ніжками раз, два. Ні, Злата, дві ніжки. Раз, два. Отак.
Отак.
Далі, Тимоша.
Тимоша, щоб бачив, стрибала. Ручки на пояс.
Давай, Міра.
Ірочка, швидше, руки.
Боком на бочок. На бочок, Златуля.
Таня, Машунька, Машунька, дивися.
Переступай ніжкою.
Підходь, підходь. Підходь, Саша, пострибали.
Дві ніжки, ручки на поясочок. Далі.
Підходьте, підходьте.
Давай, Володь.
Вова, бочком. Ручки.
Молодець. Маша, готуйся. Ручки де ми тримаємо? Не забуваємо за ручки.
Вова, де ручки? Вова, де ручки? Вова, ручки на пояс.
Давай.
Єгорчику швидше. Зайчик. Підходимо, підходимо, підходимо.
Розмови не ведемо. Ручки, Саша, на поясочку
Ручки на поясочку, ручки на пояс, руки на пояс. Руки на пояс.
Владислав.
Рита, підтягуй колоночку.
Тимофей, ти можеш? Руки на пояс.
Давай ще одну. Ручки на поясочку, не стрибаємо, йдемо по туди.
Ігрушка парасолька.
Давай.
Мира, обережно, Мира, не стрибає.
Давай, Алёша, Саша. Володя, ручки на поясочку тримаємо.
Вова, руки на пояс. Мира, Мира.
Чекай трошки.
Не доходить.
Давай. Давай, Катрус. Все, стоїть, Оля.
Рома, рівняй. Швидше, швидше, швидше.
Пошикувалися рівненько.
Саша, руки на пояс.
Молодці. Так, а тепер хлопчики вийшли до мене, зробили коло. Швиденько хлопчики.
Хлопчики, хлоп, дівчатка стоять.
І взяли обруч між собою, між собою. Тримаємо так двома ручками. Марта так тримає. Одна ручка там тримає, з одної сторони. Ось так. Тільки давайте ми розмови не будемо вести, добре?
Златуся.
Тимофій, прокидайся. Тримай.
Не вистачає.
Міруся. Міра.
Ще одна рада.
Так. Тримаємо. Ще один обруч. Сьогодні ми з вами граємо в гру «Новорічна шапочка». Ось така є у нас шапочка новорічна. Трошечки отак хлопці від стульчика відійшли.
Дівчатка.
Я її покладу в центр кола. Дівчатка будуть бігати по, поза колом, коли грає музика.
Коли музика скінчиться, ви пролазите в коло, і хто перший візьме шапочку, той і виграв. Не штовхатися, не наштовхуватися один на одного. Зрозуміли? Пролазимо тільки в коло і двома ніжками. Зрозуміли мене? Дівчатка, приготувалися в ту сторону. Почали.
Машенька пішов.
Швиденько, швиденько. Піднімай, Златуля.
Друга шапка.
Один, молодець. Підняла, поклала шапочку, давайте ще разочок. Поклала шапочку.
Бережно.
Приготувалася обережно. Почали. Побігли, побігли. Швиденько.
Піднімай.
Ні, один хтось, дівчата, не треба рвати. Один хтось, хто перший взяв, той піднімає.
Маша. Маша була перша.
Маша, да? Маша Горошка. Маша, піднімай.
Кащенко.
Поклали. Зараз, ану, пропустили мене в центр, тепер я буду дивитися за вами. Побігли, дівчата, ще разочок.
Дівчатка, обережно.
Так, дивлюсь, дивлюсь. Маша Кащенко перша. Маша, я дивилася, піднімай. Вставай, показуй свою шапочку, піднімай отак догори. Так, дівчатка, тепер змінили хлопчиків. Дівчатка стали на місце хлопчиків. Злата сюди.
А куди кинули хлопчики?
Тримай, Злата.
Давай, Все.
Молодець. Дівчата, можете це за ручки, де нема обручів, не вистачає, візьміться за ручки.
Є, є. Лишній.
Так, тебе нема. Відійшли від стільчиків трошки крок.
Все, все.
За ручки візьміться, тут нічого страшного.
Владик, повертайся.
Один, два, три. Владіку туди повернувся. Гру почали. Так, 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 так. Назарчик молодець. І ще раз. Все, назад вийшли, Назарчик умничка. Далі побігли. Єгорчик, Єгорчик. Ні, ні, Єгорчик взяв. Єгорчик. І ще разочок, давайте останній. Побігли.
О! Молодець, Максимка. Так, молодці. А тепер давайте раз, коло мені віддали, обручі. Швиденько обручі. Міра, Міра. Обручі мені віддали. Зробили коло, старша група. Раз, зробили коло швидко, швидко. Зробили гарненьке коло. За ручки взялися. Раз. Хто ще не встиг за ручки взятися? Надули кульку велику. Швидко, дівчатка. Опустили рученята. А тепер через сторони підняли носиком вдих. Ротиком видих. Носиком вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз носиком. Видих. І ще раз вдих. І видих. Молодці. А тепер давайте пригадаємо, що ж у нас сьогодні на занятті з вами було. Що ми робили?
Ми, ми, ми гуляли обруці.
Грали в гру, так? Гра називалася у нас
Шапочка.
Новорічна шапочка, так? А на занятті що ми робили, згадуємо?
Ми ходили по килимках.
Молодець, по масажних килимках.
І пригали.
Стрибали, так?
І ходили, ходили по канату.
І по канату. Молодці! Я вам гарно дякую. До нових зустрічей.
Да.
Один за одним повернулися і за направляючи ручки. Коло.